Емоції супроводжують нас щодня від радості до страху, від злості до суму. І разом з ними живуть міфи: злість – це погано, сум – ознака слабкості, ревнощі – доказ любові. Сьогодні ми розвіємо найпоширеніші забобони і дізнаємось, що про емоції каже наука. Міф номер 1. Ревнощі – це доказ любові. Якщо ревнує, значить любить, знайомо? Цей міф глибоко вкорінився в культурах по всьому світу. Ревнощі часто романтизують у кіно, серіалах і навіть у порадах для щасливого життя. Але насправді це далеко не доказ любові. Ревнощі – це страх втрати контролю і безпеки власних інтересів, а не чиста емоційна прихильність. Психологи пояснюють, що коли ми ревнуємо, активується та сама зона мозку, що відповідає за страх і тривогу, тобто у більшості випадків ревнощі про страх і невпевненість, а не про любов. Дослідження показують, надмірні ревнощі пов'язані з контролем і маніпуляціями у відносинах. Партнери, які щиро довіряють один одному, рідко відчувають постійну потребу перевіряти та обмежувати. А у випадках патологічних ревнощів це може перерости у психологічне насильство. Цікаво, що невеликі ревнощі іноді стимулюють увагу до партнера, але вони мають тимчасовий і контрольований характер. Якщо ревнощі постійні, це сигнал не до любові, а до проблем у стосунках, які треба вирішувати відкрито. Отже, ревнощі не доказ любові, це емоція, яку варто усвідомлювати, а не виправдовувати романтичними міфами. Міф розвінчано, любов проявляється довірою, повагою і підтримкою, а не страхом втратити. Міф номер 2. Злість – це погано. Нас із дитинства вчать: не серця, не злись, будь спокійним. Злість – це погано, але чи справді це так? Учені кажуть, що злість – одна з базових емоцій, таких самих як радість чи страх. Вона закладена в нас еволюцією, і без неї людство просто не вижило б. Коли ми злимося, мозок активує мигдалеподібне тіло, ділянку, що відповідає за реакцію на загрозу. Викид адреналіну, пришвидшене серцебиття, різке загострення уваги – усе це готує нас діяти. Колись це допомагало нашим предкам боротися, а тепер нам боротися за свої кордони, принципи та гідність. Психологи Гарварду довели, що люди, які вміють усвідомлювати і конструктивно виражати злість, мають нижчий рівень стресу і краще приймають рішення у конфліктних ситуаціях. А ті, хто стримує її, частіше страждають на депресію та проблеми з серцем. Злість – це не ворог, ворог – це невміння її приймати та керувати нею. Бо коли ми визначаємо свою злість, ми можемо зрозуміти, що за нею стоїть: біль, страх, потреба у справедливості чи бажання змін. Тож наступного разу, коли відчуєте, як закипаєте, не лякайтесь цієї емоції. Вона не робить вас поганими, вона робить вас живими.
Міф номер 3. Дорослі не плачуть. Ми звикли думати, що сльози – ознака слабкості, а сильні люди тримають усе у собі, але це міф. Наука говорить протилежне. Плач – це не прояв безсилля, а механізм саморегуляції. Коли ми плачемо, в організмі знижується рівень кортизолу, гормону стресу. Серцебиття сповільнюється, а дихання вирівнюється. Це природна розрядка, яка допомагає мозку повернути контроль над емоціями. Психологи з університету Міннесоти з'ясували, що після того, як люди поплачуть, більшість відчуває полегшення і навіть покращення настрою, особливо якщо поруч є хтось, хто підтримує. Цікаво, що емоційні сльози – це унікальна риса людини. Тварини можуть плакати фізично через біль чи подразнення, але лише люди плачуть від емоцій. Це не слабкість, а еволюційний інструмент співпереживання. Сльози – це сигнал «мені боляче, підтримай мене». І саме через це ми стали більш соціальними істотами. Придушування емоцій навпаки шкодить. Дослідження показують, що ті, хто часто стримує сльози, частіше мають тривожність, проблеми зі сном і навіть серцево-судинні захворювання. Тож, коли дорослі плачуть, це не соромно, це природно, це людське. Тож міф розвінчано, дорослі теж мають право на сльози, бо іноді саме вони перший крок до зцілення.